Вони захищають і рятують. Доброволець із Кам'янського врятував два життя. Віталій Крамарь, боєць добровольчого формування територіальної громади, разом із співробітниками поліції, виконуючи завдання по охороні території прибережної зони біля річкового порту, врятували восьмирічну дівчинку, яка майже не втонула, та літнього чоловіка, який і пішов рятувати дитину. Історію порятунку розповідає герой нашого сюжету Віталій Крамарь.
7 серпня нічого не передбачало біди. Літня спека та бажання покупатися в річці могли перетворитися на чорну дату в двох родинах. На щастя, бійці ДФТГ були на службі, патрулювали пляж і змогли першими прийти на допомогу. А вже разом із небайдужими містянами врятували людей.
Коли почули, дитина тоне, якби, ну, емоцій ніяких не було, всі кинулися в воду, хто міг, і пливли до дитини. Течія було дуже важко плить, течія дуже сильна була. Де-то отак було води. От зараз наскільки менше води, води було много. І я кажу, що так десь, коли я вже почав в воду забігати, вони десь метрів 20 отак були там. Я поплив туди, а виходить, мої колеги з поліції, чоловік, бо він бисенько ззаді на матрасі вже. Це благо, що матрас нас усіх спас. Да, слава Богу, витягнули дівчинку. І потім ще трошечки літнього чоловіка відбуксирували, надали першу допомогу. І слава Богу, всі живі, здорові, все добре.
Керівництво військової частини, дізнавшись про героїчний поступок чоловіка, нагородили Віталія.
Нагороджується грам подякою, в першу чергу, і від управління окремого Кам'янського батальйону сил ТРО ось такий годинник з гравіровочкою секретною, яку нікому не можна показувати. Дякую за службу. Служу народові України.
Це вже не перша історія порятунку людей на стихійних пляжах міста. Мешканців закликають бути дуже обережними на воді. Відпочивати можна, купатися не варто, адже не кожна прибережна зона охороняється, і хто знає, чи буде там людина, яка надасть допомогу вам або вашим рідним.